Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Наймасованіша ворожа атака на Запоріжжя з початку повномасштабної війни. Вранці росіяни запустили по місту 20 ракет. У приватному секторі загинули двоє людей, зруйновано 7 будинків. Ракета вгатила й біля багатоповерхівки, два під'їзди понівечені. Загалом під час атаки рашистів на місто пошкоджено більше 150 будівель. Було і 8 прямих влучань ракет по Дніпрогесу. Вгатили в опору, розбиті підкранові балки. ГЕС-2 у критичному стані. Треба відновлювати машинний зал та електричне обладнання. Загрози прориву дамби немає. Екологи зафіксували витік нафтопродуктів у Дніпро. В момент обстрілу по дамбі їхав тролейбус. Водій загинув на місці. Загалом під час атаки росіян на Запоріжжя загинули троє людей, 20 поранені. За день до обстрілу окупанти почали розганяти фейк, що нібито Україна готується підірвати дамбу Дніпрогесу. Все, аби зняти з себе відповідальність за наслідки атаки. Класична поведінка для російських нелюдів. Наші військові знають, як відповідати на такі закиди. На межі блекауту вранці була Запорізька АЕС. Відключилась зовнішня повітряна лінія Дніпровська, яка об'єднує станцію із енергосистемою України. За лічені години українські енергетики відновили роботу лінії. Кібершахраї вигадали нову схему. Надсилають повідомлення у Телеграм нібито від Монобанку. Мовляв, обмежили накопичення і тепер треба прийняти дзвінок і пояснити, чому ви збираєте гроші на банку. Однак це лише спосіб дізнатись інформацію, аби вкрасти гроші з рахунку. Будьте обачні. Направлення на ВЛК $300, а потрібний висновок 3,5 тисячі доларів. Поліція викрила корупційну схему. Фігуранти справи – керівник однієї з запорізьких МСЕК та його родич. На роботі та вдома у них знайшли більше 1 мільйона доларів, 100 тисяч євро, 3 мільйони гривень та 2 кілограми психотропів. Майже у 2 мільярди фублів на рік обходиться окупантам утримання гауляйтера Єбалицького та його поплічників. Тим часом, як на роботу системи швидкої допомоги на тимчасово окупованій території Запорізької області, рашисти заклали у 8 разів менше – 220 мільйонів. На пропаганду в окупації виділили більше 350 мільйонів фублів. Одразу видно, що та хто для нелюдів важливіший. У Дії тепер можна знайти атестати та дипломи. Треба оновити додаток, і документи підтягнуться автоматично. Але за умови, що вони є у державній електронній базі. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.